Прокуратура подала клопотання про оголошення обвинувачуваного у державній зраді Руслана Коцаби у міжнародний розшук і тримання його під вартою. Про це сьогодні, тридцять першого серпня, на засіданні у Коломийському міськрайонному суді повідомив прокурор Олексій Безрукий. Він каже, підтверджень, що Руслан Коцаба є політичним біженцем у США, немає, і надав суду лист щодо перетину Русланом Коцабою державного кордону.
Адвокатом зазначено, що департаментом С Ш А визнаний журналістом, який переслідується за політичними мотивами, хоча це нічим не підтверджується відповідно того ж таки звіту департаменту, звіту про дотримання прав людини в Україні за вісімнадцятий рік, зазначено, що протягом перебування Коцаби під, під арештом правозахисні групи вважали його політичним в'язнем, тобто ті самі правозахисні групи, які його там висувають зараз на Нобелівську премію.
Суддя Олександр Калинюк сказав, що це клопотання розглядатимуть на наступному засіданні, яке відбудеться дев'ятого жовтня. Також він оголосив клопотання адвокатки обвинувачуваного Тетяни Монтян. Вона просить суд посприяти їй в участі у засіданні.
Нам повідомляє, що вона перебуває в місті Донецьку, не має можливості прибути в місто Коломию. З невідомих для неї причин система ІЗІКОН в Донецьку у неї не відкривається. На підтвердження надає скріншоти марних спроб приєднатися до судового засідання чотирнадцятого липня.
Тетяна Миколаївна, вона зі мною з першого дня розгляду справи. Вона вже, по суті, від початку дві тисячі п'ятнадцятого року, вона знає всі матеріали достеменно. Їй цей електронний ключ, ключ хтось відмінив, ну, скасував. Причому незаконно.
Ні головуючі, ні колегія суддів жодних перешкод не, не чинили і не чинять щодо участі в відеоконференції Монтян. Посприяти, ну, я не знаю, яким чином ми можемо їй технічно посприяти.
Під час засідання інша адвокатка обвинувачуваного Світлана Новицька сказала, що журналісти необ'єктивно висвітлюють перебіг засідання, тому просить, аби суд над її клієнтом проводили в онлайн-трансляції, аби кожен зміг побачити судовий розгляд. Прокурор Сергій Безрукий щодо проведення засідання онлайн не заперечив.
Ті журналісти, які перебувають в судовому засіданні, дещо не ознайомлені стандартами, з міжнародними стандартами журналістики, незалежності, не суб'єктивного, об'єктивного висвітлення подій. В Фейсбуці з'являються дані про те, що відбувається в цьому засіданні, але дані дуже спотворені. Уособлюють і адвоката з своїм клієнтом, що і таких Адвокатів треба, пишуть, вішати на стовпах.
Нагадаю, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року за заклик бойкотувати мобілізацію та участь у пропагандистських передачах на російських телеканалах Руслана Коцабу звинуватили у державній зраді та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року на засіданні Коломийського міськрайонного суду суддя Олександр Калинюк повідомив, що обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба виїхав у Сполучені Штати Америки за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент С Ш А Джо Байден. У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачуваний у державній зраді Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільному повідомив директор Департаменту охорони державного кордону Леонід Баран. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.